Все, що ти можеш, хіба що молитися, смерті трапляється теж помилитися, не признати своїм. Ось вона йде польовими стежками, серцем зчерствілим, зісохлим на камінь, серп затупів. Коники в травах сюрчать безстременні, літо знімає безпеки ремені. Та не ведись на пахкотіння цих трав, шарудіння неба безодню і птаха за тінню, що може увись тінь та і тиша в степах тимчасові, втиснешся тілом у землю любові, мимо не бачить, пройшла. Хай тебе буде кому відмолити в смерті, хай винесе коник підбитий, хай донесе. Літа страшного ти виповз за грави на чисті води й некошені трави, там, переживши усе.